Духовний ріст в дві тисячі двадцять шостому. О, я би сказала, що тут теж буде такий прорив. Чому? Тому що, наприклад, в тих питаннях, де ви сумнівалися, не знали визначитися, як, і, знаєте, хотіли, щоб було все легко і просто, то ні, так не буде, бо вам прийдеться прикладати зусилля. І, мало того, ви не тільки прикладете ці зусилля, да, таки почнете ви щось робити в духовному плані, але ви ще і отримаєте дуже великі якісь досягнення, тобто ви доб'єтеся якогось великого успіху. Можливо, у вас, знаєте, відбудеться такий квантовий скачок, такий перехід в духовному плані, і ви зрозумієте, що для чого вам було в житті дано. Да? Тому що духовний ріст – це не сидіти в медитаціях і слухати музику. Ні, це доставати з себе оті е, всякі ситуації, біль, страждання, якісь комплекси, якісь страхи і розбирати їх. Да? От коли люди, от я коли чую, коли е, кажуть, що от е, зараз карма згорає, ну це так смішно. Це, це люди, які взагалі не розуміють, що таке карма. Да? І духовне зростання е, у вас в цьому році е, буде, да? Тобто ви підете туди, все одно ви не, ви не зможете втікти від цього, але прикладаючи зусилля, да, можливо, трохи прийдеться напружитися, але ви зможете пройти дуже багато уроків, і це дуже добре, тому що коли ви матеріально ростете, а духовно ні, то е, е, ви самі собі ускладнюєте шлях. А коли ви, наприклад, теж духовно ростете, а матеріально ні, теж ви ускладнюєте собі шлях. А коли це збалансовано, ви і духовно ростете, і матеріально, да, то тоді от оцей успіх і приходить. Так що готуйтеся. Ви зможете всі духовні уроки в цьому році пройти.